Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні в відео я вам хочу показати просто конкретного корча, ну просто тотальний Passat B8. Кожного разу, коли ви звертаєтесь до нас за оглядом якогось автомобіля, ви попередньо завжди надсилаєте оголошення. Я його аналізую, дивлюсь по ціні, по кількість власників, по пробігу, ну взагалі якусь історію цього автомобіля. Якщо є в мене якісь сумніви, я вам про це кажу. Якщо занижена ціна, я вам про це кажу. В нашому випадку по цьому автомобілю ціна була занижена, продавець згоден на всі перевірки, тому, будь ласка, перевіряйте. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимося, що з цього вийшло.
Так, ну що ж, доброго дня, трохи наладилась у нас погодка, тому одразу приїхали до цього пасатіка подивитись його. Одразу скажу, його вже заводили на холодно. Ну, демпфер, по крайній мірі, коли я під'їхав, його чутно не було. Він переїхав, він просто на місці стояв, там незручно було дивитись, щоб повідкривати двері. Фара у нас якісь косяки по внутрішній частині є. Парочку рісочок є, також десь зачепили. Вм'ятинка малесенька. Бачите? Кант фарбований. Туманочка, все це ціле. Бампер розбирався, да. Назад не посадили, не хватає молдинга. Радіатор, да. Подостав. Так, ну диск поюзаний весь. Весь покоцаний. Гальмівні вже також скоро підуть на мусорку. Колодок немає. Тут по лаку пошкодження нового бампера. Пильничок цілий, стоїчка суха. Хром вже такий подостав за всі роки. Вже бо відпадає. Не закріплене. Над лобовим, звісно, є скольчики. Також як фарбована он фарба під молдингом. До дзеркала є зауваження в виді таких царапинок. Такі от скольчики під маски. Кант капець просто. Весь горбатий. Під ручками також вздуття. Тут, ну, сидіння трошки зношене. Тут боковинка витерта, кермо піддуте. Ну, тут тільки продавлено, ще дирки немає, але вже продавлено. Дверка як кручена, крило кручене. Ну, кант он жахливий, думаю, що фарбовано 100%. Тут вон по ручці хтось питався клеїть. Кнопка покоцана. Ну, і вставочка побита, січка. Так, пластик, в принципі, в гарному стані, а от резинка вже все покинула чат. Ну, тут, да, сліди експлуатації присутні, але не критичні в віді потертості, нічого страшного. Тут резинка також вже все. Ручками також.
Бачите? Трошки підклеїли. Да, тут таке все не дуже. Ну і ціна відповідна. Резинка також поюзана. Ну, пластик такий більш-менш в гарному стані. В принципі, паски спрацьовують. Підлокітничок. Ага, немає цих регулювань на дефлекторі. Кант гарний, але він фарбований. Тут он збиття. Арочка також, кантик сам горбатий. По диску пошкодження є майже по всьому. Всі спиці коцнуті. Це бордюрка. Вся ще й підмазана. Ну, гальмівні більш-менш середнячок. Колодочки ще трошки-трошки ходять. Да, це, звісно. <clears throat> Ну і по хрому також он. Бампер що тут випирає, що тут. Стоп дуже завалений. Ну, по стопу також он дрібні царапки. Хром не сходиться, тут зламане. Я не знаю, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість місць. Ну, знизу ще живенькі. Так, тут також стопи всі зацарапані. Ага, шильдики здирали. На місце їх не приклеїли, це взагалі косо. Так само наліпка здиралась. Кант весь горбатий. Все це он. Іржа була підфарбована. Бачите? Це капець зламаний. Тут все пошарпано. Повний комплект. Багажник більш-менш, але також он все відламано. Все відпадає, тут хоч також на місце не поставили. Також фарбована кант. Лючок у нас не відламаний, працює. Кант також весь побитий. Трошки горбатий. Ну, потертий, але краще, ніж з тієї сторони. Також підмальований. Пофарбований неякісно. Ну, я ж кажу, він фарбований, ось перехід кант. Ручка трошки зламана. Тут ковиряли. Також он рамка, бачите, вся покоцана. Тут шрамик є малесенький. Да, під ручками. Скоро буде бідося. Кант також увесь збитий. Ручку також ламали. Блін, що це за майстри її розбирали? Ну просто, ну капець. Крило кручення 100%. Кришка відламана?
Вона падає сразу, да.
Зрозумів. На сидінні якийсь дефект. На алькантарі. Так боковинка начебто ціленька. Тут якісь пятна. Гардіани всьому. Бачите, також причесана. Боюся прикладати прибора, тому що я бачу, що машинка майже вся фарбована, фарбована неякісно, все зламано. Ну, подивимось.
Обов'язково своїм підписникам, автомобілістам треба порадити круті речі в автомобіль. Друзі, сьогодні я вам хочу показати домкрати від компанії VITOL. На їхньому сайті ви можете ознайомитись з величезним вибором цих домкратів. Є абсолютно на різні автомобілі. Сьогодні до мене в руки попав ось оцей домкрат. Це у нас гідравлічний підкатний домкрат на 2 тони. Давайте подивимося, як він комплектується. Відкриваємо і бачимо, є в нас сам домкрат. Також є ось така ручка для того, щоб підкачувати. Є ручка для переносу цього домкрата. Ось отак от воно фіксується. Тепер його з легкістю можна брати, носити. Також інструкція. Так от ставимо. Все дуже просто, як і в звичайних домкратах. Накачуємо, у нас піднімається. Опускаємо, і у нас опускається. Тому, друзі, якщо ви шукаєте для себе домкрат, то в компанії VITOL ви точно зможете знайти саме те, що вам потрібно. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте просто величезну знижку. Посилання на компанію VITOL внизу під відео. Заходь і обирай для себе гарні речі. А взагалі з цією компанією у нас незабаром буде великий розіграш крутих подарунків. І для того, щоб не пропустити і прийняти участь в розіграші, друзі, обов'язково треба підписатися на інстаграм, тому що там будуть всі умови, що і як треба робити. Переходьте на мій інстаграм, посилання залишаю внизу під відео.
Ух, попав одразу. Да ну. До металу не достає. Дверка, звісно, також фарбована. Я думаю, що він весь задутий. Що дверка косметична. Внутрянка ціла, ціла. Ну, стоїчка ціла, ціла. Внутрішня частина ціла. Навіть криша фарбована. Батон фарбована. Дверка також. 1900, 900, 700, 400, 1400, 900. Ну, кришка. Арка в шпакле. 2, 1300, 1100. Дверка в шпакле. 1100, 800. Ні. Внутрянка вся ціла. Вона вся фарбована. Разом з кришею. Навіть трошки На капоті шпакла є.
Дуже часте питання від вас щодо Passat B8. Чи зустрічаються рижики, прищики, чи наскільки стійкий кузов до корозії? Відповідаю, що дуже часто зустрічаються на Passatах вже рестайлінгу або дорісту, тобто 21-го року, 19-го року, на задній ляді, на порогах, інколи навіть на дверках маленькі прищики. Я не знаю, що буде з цим автомобілем через 20 років, ну, мабуть, така ж сама ситуація буде, як з Passat B6, тому що, ну, скажу чесно, я був дуже здивований, коли вперше побачив на Passat 22-го року дуже багато корозії на автомобілі, в якому пробігу було в районі 180 тисяч, він був не фарбований. Ви зараз кажете, так що мені тепер робити? Не купляти цього Passat, але ж він мені подобається. Ми всі знаємо, що технічно вони гарні, ну і взагалі це класний автомобіль, народний. Але я вам скажу, що не всі такі Passat погані. Все одно зустрічається дуже багато Passatів в більшості там, де немає іржі. Дуже багато факторів, звідки був пригнаний автомобіль, яка була у нього експлуатація, звідти і беруться ці прищики. Просто для себе треба розуміти, що цей автомобіль треба оглядати більш детально. Якщо він брудний, то обов'язково його помити для того, щоб побачити все.
Коротше, що тут чупати, що тут показувати? Машина вся повністю крашена. Все це кручено, бачите. Подивимось технічну частину. Бачок брудний, стінки всі грязні, там мутна вода, все плаває. Там щось тече, весь захист мокрий. Бачите, на фарах ні наліпок, нічого немає. Якого року? Бог його знає. Так, у нас четверта і перша трошки-трошки починає потіти. Турбіночка суха, вентиляція картерних газів суха. То що з-під ГРМу там щось тече. З-під шківов обвідних. Таке собі. Все просто весь захист засраний такий. Ну і ремінь вже букви не читаються, вже полоски пішли. Ну, завівся бадьоро, я ж кажу, він вже заводився. Хоча він, ну, холодний, двигун прогрітий, не прогрітий ще. На холодний вже паровозить. Ну, трошки. Не критично. В принципі, до роботи двигуна претензій немає, але щось якийсь ролик або підшипник підтирає. Звук такий човгає. Да. Поворотники стерті. Перший раз таки на Пасаті бачу, щоб аж букви стерті були. Сигнал працює, а тут все он полізло. Все обсипано. Дякую. Двірники працюють. Стелю побрити треба. Все в ворсі. Тут щось якісь розводи, п'ятна. Ну, чохол вже, да. Життя побачив. Що вона розбиралась? Ну, тут кнопка стерта в хлам. А ще і цей не працює. Так, це сказали не відкривати, бо впаде. Парктроніки, задня камера, все є. Ну да, коробочка.
Не пікає, не сіпає нічого. Ладно, підключусь компом, подивлюсь, та і все на цьому. Тому що тут щось від кузова треба тікати. Дефлектори цілі, хоча поцарапання. Опа, а донизу у нас заслонка не перекидає. Як дує, так і дує. Ні, взагалі. Ще й моторчик зламаний на кліматі. Це взагалі біда, тому що це все розбирати там. Коротше, гемор це.
Так, ну що ж ми маємо в підсумку? Хочеться сказати, як моя дружина, ну я ж казала, я ж казав, я ж казав, що там нічого нормального не буде. Я взагалі не зовсім розумію тих людей, коли звертаєтесь до спеціалістів, які кожен день оглядають ці автомобілі, підбирають ці автомобілі, розуміються по комплектації, по ціноутворенням, по розмитненню, скільки вони коштують в Європі. І коли ви надсилаєте автомобіль з бюджетом на 3 тисячі доларів менше, чим він повинен коштувати, 4 навіть, вам про це кажеш, ви про це розумієте, ви розумієте, що там нічого нормального не буде, але ж продавець сказав, що все в машині добре. Але ж ви зрозумієте, що людина продає цю машину, йому треба продати любою ціною, тому що дуже багато людей приїжджають з інших міст, подивилися машину, закрили очі, більше шукати не хочуть нічого, просто сідають, купляють цей автомобіль і їдуть, а потім з ним розбираються. В нашому випадку, якщо ви не можете просто проаналізувати, скільки коштує нормальна машина, то це з легкістю можна зробити на авторія. Друзі, виставляєте свої параметри. На Пассатах, на Шкодах обов'язково треба виставляти ті параметри, які ви хочете. Вебаста, шкіру, автомат, пробіг, коробку. І тоді ви побачите кількість машин, можете поставити за самою нижчою ціною, за самою високою. Тоді у вас буде середина. Тоді ви можете орієнтуватися від середини і вище. Тоді вже будуть нормальні машини з нормальною історією, які ви можете розглядати собі до покупочки. Друзі, не забувайте про наші соцмережі, тому що у нас там дуже багато інформації. Інстаграм, Тікток, Фейсбук, ми є скрізь. В Інстаграмі є абсолютно вся інформація з нашими клієнтами, які машини ми підібрали, які машини на огляді, де ми сьогодні працюємо. Там також клієнтські машини, які ми підібрали з ціною. Ви можете і там зорієнтуватися, яка машина, в якій комплектації, скільки коштує. Посилання на наші соцмережі залишаю внизу під відео. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. До наступних зустрічей.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.